Гарного всім вечора, дівчата і хлопці. Прийшла до Маринки, попросила, каже, зроби мені чіабат такі, як
Да, please.
Такі, як оце я робила недавно. Вже чекала.
3 дня.
<laughs> 3 дня чекала. Це таке, це плюшки їсть. Зараз зроблю і чиабат, і вам покажу, як я ще раз його роблю. Дівчата, для цієї чи то гренка, чи то бутерброд треба нам що? Чиабат. Чиабат чи батон, в кого що є. Така красота. Беру сир, кого який є. У мене сулугуня. Я люблю сулугуню. Вже всі про це знають, що моцарела, сулугуня, моцарела та що в розсолі. Я люблю один плавлений сирок, теж сюди тру. Зараз подивлюсь, що в мене в холодильнику ще є. Десь побігла по ковбасу, <laughs> кинулась, ковбаси немає. А вона хоче з ковбаскою. Та ще знайшла ось такого трішки сиру твердого. Два зубчики чесничка. Я кругом люблю працювати сирним ножиком. Ну, зручно просто мені. Правильно це чи неправильно, головне, що мені зручно. Зелень. Зелень, в кого яка є. Цибульчик бажано. Кришу цибульчик. Так, дівчатка, Маринка нарешті приїхала, де вона їздила. Ой, я й то скоріше хожу, ніж вона. Нарешті дочекалась тебе. Я це не знаю, чи потерти треба було на тертушку, чи покришити. Ну, вже кришу. Це я оце всього накришила сюди. Натерла, накришила. Тепер сюди сосиски вона принесла. Сьогодні будуть сосиски. А можна взагалі м'яска піджарити, можна ковбаску, хто яку любить. А тепер оце сюди майонезу. Десь, ой, мимо. Десь 2 ложки. Отак. Та що це таке? Та ось така начинка у нас вийшла з Маринкою. Тепер беру я оцей чиабат і викладаю сюди так щедро, напополам. Хто скільки хоче, стільки кладіть, хто скільки з'їсть.
А я коли відео дивилася, думала, ти салат кришиш. Так я й пишу: бери свій салат і приходь до мене.
А,
<laughs> Ти ж додивляєшся, тю, так то
отож, дівчата, завжди треба дивитися все до кінця і все буде.
Ні, так я тільки побачила на той сир, там думаю, ладно, бери. Так я й написала, ну вже ж не удалиш, вже ж полетіло. Додивляюсь, чуть тут ще щось.
Так, дівчатка, отак щедро, мої хороші, отак поклала, воно нікуди не втече, бо я зараз скажу, чого воно не втече.
Ну, що сир?
Ні, тому що я зараз
А, ти корзинки поробиш.
Отак зроблю такі корзинки. Ось так. І все буде смачно. Ось так, дівчата. І на жаровню.
Вау.
Ставлю в духовку 180 градусів, будемо дивитися. Я не знаю, чи то 20 хвилин, чи може то забагато, може 10.
Що вона їсть?
Морозиво. Маринка пригостила морозиво.
Поки чиабат печеться.
Чиабат, да. Чиабат печеться. Пожарили ми чи то гренка, чи то бутерброд. Маринка куштує вже. Трішки пригоріло у нас, але виглядає смачно.
Ну, у мене ж друга духовка. Джесі, жди, охолоне, дам тобі.
Вона так хотіла, вона 3 дні ждала.
Ага.
Тепер уже сама. Скажи ж недовго, бистренько, раз, два.
Сусідка сказала, теж зробить. Я похвалилась. Моя красотка. Жди, охолоне, дам.
Я бажаю всім, як завжди. Ми бажаємо миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові. До зустрічі!